Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ходити по провулку Осокоркова можна лише тоді, коли немає дощу. В інакшому випадку ні автомобіль, ні людина тут не пройдуть. Люди десятками років звертаються до влади. Реакції нуль. Тому люди пішли до народного контролю. Мешканці цих будинків з острахом чекають осінніх дощів, адже тоді виходити без гумових чобіт буде неможливо, розповідає Руслан.
Зараз, слава Богу, сухо, то ще так більш-менш. А як йдуть дощі і сніг, зима, то ви самі розумієте, що не проїхати, не пройти ми не можемо.
Нічого не робилось, нічого не планується, наскільки я знаю. Оце ми буває там десь щось підсипемо, якісь калюжі, так час від часу, воно тане туди, де і все, отак і живемо.
Щороку люди пишуть листи щастя до органів влади.
Та зверталися вже не один раз, не тільки в органи в районні і в обласні, але толку з того.
Чому не ремонтують дороги, їдемо дізнаватись до міськради. Там кажуть, досі не латали дорогу, бо, мовляв, не було коштів. Та запевняють, за ці провулки та проїзди вже наступного року таки візьмуться.
Тобто обстежено буде все і запропоновано на, до бюджету дві тисячі шістнадцятого року.
Ми прослідкуємо, аби комунальники віднайшли кошти на ремонт провулку Осокоркова. Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.